Друзі, всім привіт! Все-таки оприділили, чим ми будемо далі займатися. Туалет до кінця. Ось наш туалет. Доробимо вже його до кінця. Отже, задача на сьогодні: з'єднати оці трубки вже нарешті на, на утеплення, ну на опалення другого поверху. І далі вже буду зашивати цю трубу, щоб можна було вже встановлювати сюди бойлер, інсталяцію, ну і класти плитку далі. Так що займаємося сьогодні цим кутком. У мене є профіля, в попередньому відео ми купували. Стельові. Вони не товсті, там іде три сантиметри, чи скільки тут товщина, чи два. Але цього буде більш ніж достатньо, щоб мені зашити трубу. Далі будемо робити інсталяцію, встановлювати, то там вже буде йти профіль п'ятерка, до цієї стіни, туди. Коротше, якось буде. Все, опалення також пішло. Тут вже все на паклю посадив, позакручував, вже воно нікуди не дінеться. Потім на другому поверсі вже будемо до кінця розбиратись. І тут я взяв два кріплення для надійності, тому що ця сторона висить. Так, тепер короб. Я думав зашивати це гіпсокартоном. Получається, із передньої стінки, і з бокової так само, щоб каналізаційна труба була повністю закрита. Щоб максимально ізолювати шум зливу з другого поверху. Ясно діло, що він якийсь буде все рівно. Максимально закрити його, це буде дуже класно. І плюс естетичніше буде в плані того, коли доступ треба буде до бойлера, ця стіна буде зашита, рівненька, гарненька, не буде видно цієї труби, буде класно. В попередньому відео ми їздили, купляли ось такі профіля стильові. Для отакими я буду е, зашивати це все діло, я думаю, їх буде достатньо. Отже, бойлер має глибину тридцять, двадцять вісім ніби сантиметрів. Він не буде зашитий, він буде просто тут декоративна якась панель буде закривати його і все. Тому нам треба, щоб глибина від чистової стіни до крайньої була мінімум двадцять вісім сантиметрів. Тоді на рівні воно вийде, плюс закриється дверця і все. Але я зроблю чуть більше, десь тридцять тридцять один, щоб два сантиметри ще запас туди-сюди був мені, щоб воно не впритул до бойлера закривалось. Тому оце в мене позначка на тридцять. І отут, де ямка, тут в мене профіль направляючий спеціально під цю стіну. Можна тридцять один зробити, я думаю, нічого страшного в цьому не буде. тридцять один, додамо ще гіпсокартон, який зверху буде нашиватися, на гіпсокартон плитка. І того чистово від стіни буде десь тридцять три, напевно, сантиметри. Бойлер двадцять вісім, ну, якраз нормально. Якраз ще буде місце запасу там туди-сюди. Один направляючий є, другий піде вже по краю стіни. І зашивка інсталяції вже буде по краю так само йти цього діла. Так що рівненько треба зробити. Розлізлося сверло <laughs> по бетону. Так сверлив, що аж кінець розсипався. Добре, що в мене було ще на запас, так що інше сверло взяв і доробив. Отже, є два профіля готових. Тут посередині мусить має бути ще один профіль. Але як я сюди прикручу, якось буду пробувати. Коротше, тут має бути ще один профіль посередині. І отакою штукою, коробом таким буде зашита ця труба. Тепер треба визначити, що він рівненько став. Цю лінію я помітив. Тепер треба ще ось так лінію провести. От в цьому місці воно має пересіктись. Тут має бути третій профіль. Але я його буду скручувати, там буде зразу два профілі до кучі. Ну, щоб в одну і в другу сторону. Ось таким чином. І воно буде встановлюватись на кут. З профілями треба працювати в рукавичках. Тому що буде ось така халепа. Пальці ріжуться тільки так. Коротше, йду додому, бо треба було вести на гурток.
Пройшла ще одна доба. Цю капусту, яку я вийняла, треба закинути назад водичку, перемішати зі спеціями. І, як говориться в рецепті, треба зразу в банки, але я почекаю. Я почекаю зі спеціями, хай ще воно трошки прокваситься, бо мені здається, це цього замало.
Я ще печу ковбаски, моцарелки на вечерю. В голову мені щось взагалі нічого не лізе, що можна приготувати, поїсти. І, як завжди, в голову лізе одне – це котлети, сосиски відварені, ковбаски запечені, ну і все. І якась каша там, чи суп, чи борщ. Я хотіла зробити ліниві голубці, але фаршу, здається, мені немає. Зараз п'ята година, вже ніч на вулиці. Толік повіз Луку на гурток. Вирішили, що сьогодні я буду вдома, щоб Адама не дьоргати, тому що, виходить, в три години, та навіть раніше, ми півтретьої маємо виїжджати, він толком і не спить, тобто його треба забирати в обід з садочка. Як таких великих закупок нам не потрібно сьогодні. Я написала там таке основне, те, що треба, хліб, сирки, я хочу зробити салат з, з цим, з крабовими паличками. Адама, до речі, я вже забрала. Дощ на вулиці, але, слава Богу, доїхали. Не сильно було мокро, і дощ такий. Адамчик, іди на сюди, синок! Так, я думаю, що мені дві морквини ось таких вистачить з головою. Я нам дрібну тру, але не на таку сильно дрібну, а така вона якась така прикольненька, нібито морква по-корейськи. Тільки що куштувала капусту, по солі мені ідеально, хрумка, але мені здається, вона мало кисла, тому я її лишу ще на ніч, а там далі буду бачити, можливо, вже банки поскладаю, можливо, дочекаюся до вечора. Ну, мені кисла, вона така, знаєте, коли така дуже кисла. Що там баб знайшла?
Скільки буде, мам? Скільки буде?
Диктуй! А як називається? Печиво? Бабо, почекай. Три яйця, один стакан цукру, нуль п'ять стакана сметани. Коротше, друзі, записала я рецепт, бабуся мені продиктувала. Буду зараз пекти печиво, якесь дуже просте, на сметані. Якщо треба рецепт, то пишіть в коментарях, вам скину. А може в описі оставлю, побачу, нема в мене часу. Будемо з дітьми робити щось таке, знаєте, швидке. Воно вмакується в розтоплене масло, а потім в цукор і кладеться на деко, і так запікається. Ну, типу, кожне печиво. Мені подобаються ось такі от формочки, вони самі прикольні, оці маленькі. Бо великі це на таке печиво, типа імбирне. Велике, ми ще його не напечемо, будемо поки що так.
Ну, давай тільки такі робити. Тільки от.
Адам знайшов ось такі форми. Рівно це мати я тебе вчила. Тісто мені дуже подобається, ну просто мега подобається. Таке класне, м'якеньке. До речі, бабуся казала, що треба його вільно місити, таке, що воно було. Бачите, яке воно м'якесеньке. Зараз будемо видушувати ось такими малесенькими і е, ось такими більшенькими.
І ось такими, мам.
Добре.
Ось така краса вийшла. Ну, правда, їх буде більше, їх буде, напевно, ще таких три формочки. Ось такі реалії, Лука їсть хліб. Адам хоче їсти перше печиво. Це, друзі, просто немає часу, і я тільки готую вечерю. Добре, що Толік начистив картошки, я поставила варити моцарелки, і зараз буде ще салат. Все купив він для того, що я хотіла. До речі, треба крабові палички вийняти, і поки наше печиво печеться, будемо, напевно, що все-таки робити щось сольоне. Я буду робити цей салат вперше, дам вам спробувати. Подивитися, захочете, зробите. Спробувати, на жаль, не дам. Крабові палички. Просто нарізати як-небудь, чи соломкою, чи кружочками. Наступний інгредієнт – це сирки. В мене два вершкових і два. Один з зеленю, другий з шинкою. Чого він такий взяв, я не знаю. Треба їх на, напевно, що більшу тертку. Вау! О, друзі.
Ай, стояв.
п'ятнадцять хвилин. Йому достатньо.
Воно все зліпилось.
М'якеньке.
Що ти там робиш? Ула, мені теж можна.
От реально.
Я теж.
сто з десяти. Чесно. Як тобі, Лука? Смачно? Да. Наступний інгредієнт – варені яйця.
Або вони так роблять, да? Бо типу.
Є ще один інгредієнт, який я чуть не переплутала. Зелена цибуля. Біля олії стоїть. М-м, м. Це мега смачно. Всім, друзі, смачного. Зацінили печиво всі. Але це ще не все печиво. Будемо зараз дороблювати. Все, друзі. Іду спати.
На дворі так реально холодно зараз. Так. Фух, ця ніч така холодна, що вже і заморозки, все. Коротше, працюємо далі. Е, зараз мені треба цю кутову. Ні, кутову мені не треба. Мені спочатку на підлогу треба покласти так само. А на стелю я не приб'ю, там нема до чого. Щось приб'ю, щось не приб'ю. Я вам скажу, хоч на дворі дуже холодно і такий вітер противний, в хаті все стабільно. Плюс десять. Мені здається, що тут нижче не падає просто.
Ось таким чином буде стіна проходити. Раз, раз, раз. А далі, як буде ставитись інсталяція, то вже далі стіна сюди буде дошиватись. До самої інсталяції. Ну і боковину інсталяції буде зашиватися все так само з іншої сторони. Так, тепер попробую вставити ту штуку, яку я зробив. Основний каркас готовий. Ну, зараз він як соплі тримається, але ми зараз перемички дамо і буде воно міцно. Я думаю, нікуди не подінеться. Воно буде і так тримати, і так буде тримати. Буде супер. Ось такі куски нарізав, зараз буду ліпити, зашивати все це діло. Воно, по ідеї, буде жорстко. Бо зараз воно так собі хіпленько тримається, але якщо зашити його все нормально, то буде крепко. У мене залишався профіль ще старіший. Як ми сходи зашивали, там п'ятерка товщина, то я його на низ дам, там, де буде саме плитка, інсталяція, а наверх там вже четверка піде. Привіт!
Незвично чисто.
Ха-ха, ненадовго.
Заходиш, так в коридорі багато місця.
Зараз я почну тут робити, буде геть нечисто. Ну ось так, беру крок сорок сантиметрів і якраз вже тут дуже жорстка фіксація, я вам скажу, я задоволений. Ще гіпсокартоном закриється і воно буде дуже жорстка стіна. Ну, класно. Саме до верха через кожні сорок сантиметрів зроблю. Було б класно інсталяцію поставити і тоді все зашивати, але в мене немає цього. Щось немає. А, кріплень немає подовжених шпильок. Бо ті, що були в комплекті, вони не підходять, вони закороткі. Ті, що були в комплекті, вони йдуть, якщо інсталяція, допустимо, зразу біля стіни, впритул, то їх має хватити. А так як в нас тридцять сантиметрів, то <laughs> їх замало.
Толік так вже, знаєте, обгадив цей метал, але тако трогаєш, взагалі плотно тримається.
Ні, ну коли зафіксував, то плотно, але не подобається.
Ну. Так, я чого прийшла? Як я казала в попередньому відео, хочу зібрати в пакети сміттєві, аби тільки не викинути шпалери, які в нас лишилися. Тобто на всякий випадок. Ой, блін. Щось треба буде замазати, здерти. Ось, найбільше виявилося тут зелених. І, напевно, що червоні сховаю. Ось така, не знаю, класна консистенція, воно висохло, просто водичку замочуєте і все.
Як би ти не внюхувався, запаху ніякого немає, і це настільки приємно, знаєте, таке відчуття здається, тут залежалось, напевно, там буде чимось воняти, а це ні, абсолютно ніякого запаху немає. Толік, а куди ці шпалери? Е, я не знаю, чи візьме пилосос це все. Тут є такі деталі, точніше шпалери, які треба, напевно, що руками збирати. Треба теж відліпити.
Все, каркас готовий. Ось таким чином. Супер. Зараз буду закладати все серединку мінватою. Це буде наша шумоізоляція нашої труби каналізаційної. І знизу, там де в мене труби йдуть, це все я зараз піною монтажною залупашу і буде так само шумоізоляція. До речі, кабель, який я залишав на бойлер, то я його засунув всередину. І тут на цьому рівні зроблю розетку внутрішню. Якраз тут місця вистачає. Це, до речі, буде розетка з вологозахистом, непроста. Я от дивлюсь, що є такі внутрішня розетка з кришечкою, з вологозахистом. Тоді вона буде собі спокійно вмонтована в боковушку цю і не буде заважати, ну, встановленню бойлера. Нічого стирчати не буде, скажімо так. Ось так. Підрозетник в мене є, балон там, монтажна піна є, працюємо. Тільки перед цим ще зробимо що? Наступну ще одну дію. Оті всі труби, щоб я до цього не вертався, їх треба поутепляти так само тим, що я купив. Поролоном тим. І там само ось труба заходить в короб, її так само утеплити. Там не було конденсату, щоб було все сухо, все красиво. Ну і це все так само зараз поутепляю.
Прибрала я одну кімнату, нашу спальню і всі вікна. Але ще повернуся до дитячої, тільки просто пізніше. Тут вже чисто, бачите, без шпалер, без мух всяких і так далі. О, до речі, телефон і шапка. Вікна теж чистенькі скрізь, тільки от дитяча, бачите, що робиться на підлозі. Думаю, видно мухи, скільки їх тут, шпалери. Толік дуже мучився з цією стіною, теж вам видно, я думаю. Мінус такий великий, віддирається дуже погано. Я брала цей ножик, такий, як він називається, канцелярський, і ним відковирювала. Може, треба якийсь шпательок взяти, бо того, що пилососом я там вже половину пластмаси стерла. Отак, так що це мінус. Треба буде, треба було застеляти, коли шпалери наносимо, і вже на, на першому поверсі по-любому треба чимось застелити. От дивіться, тільки що я пилососила від мух. Один, два, три, чотири, там може знизу п'ята.
Підбадьорила я Толіка. Стояла за нього, поболівала, поки він утепляє труби. Іду додому.
Боже, така нудна робота ж це просто.
Ну я ще ну, тільки, тільки через те, що тут я, що то йому весело. А так би йому, знаєте, було скучно.
Та мені капець як весело з тобою. От ти прийшла, веселюся. Стоїть Аня, анекдоти мені розказує.
На тобі трубочка. Я вже теж її обрізала. Тобі треба ще одна? Е, іду, тому що Лука зараз прийде, а вдома нема нічого їсти. Ну, я, в принципі, як завжди, треба щось варити, а варити треба щось, але я нічого не зварила. І не знаю, що мені варити. Я пересита. То якщо варити їсти? А, я згадала, я мала варити цей капусняк, ну, типу з кислої капусти борщ.
Чекай, чекай, я вилізу.
Все, йду додому варити борщ. І, до речі, капусту треба заховати в банки, вона ще постояла добу. В тій самій водичці, все, ховаю в банки зі спеціями і е, в холодильник.
Добре, я скоро прийду.
Їсти прийдеш? Добре, па-па.
Та треба, бо там мру з голоду.
Угу.
Ну що тут цікавого? Поутепляв все, що я міг утеплити. Те, що я не міг утеплити, те я не утепляв. <laughs> Логічно, правда? Ось так аж до самого верху всі труби повністю закриті. Під сходами ще так треба буде зробити. Там мені також особо не потрібно, щоб тепло з труб виходило. На кухні, я думаю, все, що за меблями буде, так само поутепляю. Ну, А сенс в цьому? Гаряча вода буде більш зберігати своє тепло, тобто вже менше витрати буде на бойлер, тому що в трубі не буде так сильно охолодати. Холодна вода не буде давати конденсат, і труби на опалення також за меблями мені там особо гріти не потрібно, бо в мене там тепла підлога буде гріти, так що остальне поутеплює. Все, йду я на обід, тому що нерви беруть. Я коли голодний, то мене все бісить, тому що спокійно працювати, треба піти поїсти. І далі буду дороблювати вже отой короб. Десь на тижні поїдемо в епіцентр, вже треба буде докупити кріплення для інсталяції. І я все-таки думаю, що напевно швидше поставимо інсталяцію, тоді вже бойлер. Не знаю, мені здається, так якось логічніше буде. Холодно, вже сніг, до речі, у нас пішов. <laughs> Трошки сипануло. Ну, не багато, але сипануло. Коротше, йду я далі. Та, та ну пару сніжинок падало, я дивився.
Сипануло це коли щось на траві лежить, сипануло.
<laughs> Коротше, йду далі.
Сипануло, каже.
В місцях важкодоступних буду піною запінювати трубу. Все, що можна, позакладаємо мінеральною ватою, у мене там ще є. До речі, піна в мене в майстерні лежала, зараз дуже холодно, тому поставлю її до дуйчика, хай вона нагріється. Трошки і будемо тоді працювати. Отже, мінеральна вата в мене залишилась з ізоляції сходів. Тому її буду використовувати. Писали в коментарях, що через цей отвір, каже, з туалету будуть тобі запахи на кухню проходити. Як ти так, Толік? А скажіть, який запах тепер сюди пройде? Зараз ще піна надується, потім ще її підріжеться, зашпаклюється. Все, краса. Ай, так, мінвата. І з іншої сторони так само. Воно за все діло поприхвачується і все.
Ось таким чином бокова стіна готова. Інсталяція вже буде прибиватися, тобто ті направляючі, які будуть зашивати інсталяцію, сюди до цього буде профіль прикручуватись. Тут планка є, так що сюди буде вкручуватись далі і тут же виводити стіна. Так само зверху я ще побачу, як там зашити. Також мені треба планку таку зробити від початку до кінця, щоб можна було натяжну стелю зробити. Там, бачите, під самою стелею в мене йде труба каналізаційна. Це з ванни другого поверху. По суті, я не можу там зробити, ну, типу, нема куди вклинити натяжну стелю, тому будемо ще тут планку таку робити. Ну, це вже таке дурниця. Непогано. А, зараз ще отвір на розетку, зашпаклюємо, потім доробимо. А оце вже, <clears throat> получається, буде ніша. Тут побачимо, як ми зробимо з відкривними дверима, щось, коротше, я придумаю. І наш туалет. Тут два варіанти. Або ставити по центру оцього проєму, або ставити по центру ось цього проєму. Ну, по симетрії, щоб було гарніше, то мені здається краще по центру цього проєму, але каналізаційна труба в нас іде по центру цього проєму. Будемо вже дивитися, як зручніше встановити. Я думаю, там симетрія, нічого страшного з нею не станеться. Ось такий варіант зараз. А це у нас буде розетка на бойлер. Хотів, ну, я думав робити накладну десь в цьому місці, але саме вмонтована саме буде краще, тому що вона не буде заважати. Тому що бойлер може бути і ось так, і ось так, і ось так. І мені не треба тут десь ліпити її. Вона буде вмонтована і все. До речі, я дивився в інтернеті, що є розетки вмонтовані з кришечкою. Гідроізоляцію мають так само, так що не бачу проблеми. Розетка готова. Ха-ха, супер. В принципі, частину короба зробив. Цю сторону вже буду зашивати, як буде повністю все готове, щоб воно на одному рівні все зашилось. Ось таким чином. Я думаю, цю бокову стінку так само пофарбуємо в два слої такою самою фарбою, як і тут. А за інсталяцію підлогу було б добре зробити гідроізоляцію там, але в мене її нема. Ну побачимо, будемо їхати в місто, то може ту частину, що буде за інсталяцією, заробити гідроізоляцію. Файно буде. Хай хай навіть щось може там конденсат, може щось протікати буде чи ще щось. Хай воно нікуди не тече. Або нічого не робити. Там по суті нічого й немає, тільки, <clears throat> тільки підлога бетонна. Воно все в підлогу піде і все. Коротше, я ще подумаю, як там знизу зробити. Ага, попробуй здери тепер. Мені треба тут зашпаклювати, але як тут фарба? І вашу болгарку його підтирати, чи нічого, чи по фарбі зверху шпаклювати.
Коротше, непогано так та фарба тримається, так що буду шпаклювати поверх цей кут. Ось цей. Все рівно буду його потім фарбувати тією самою фарбою, так що <clears throat> я думаю, нічого страшного не буде. І оці шви так само будемо шпаклювати і фарбувати. І буде в нас рівно. Коротше, як вже є. <laughs> Я навіть і не думав, що вона така крепка буде, <laughs> та фарба. Загрунтувався це щастя. Все, хай сохне. Завтра буду доробляти. До речі, вентилятор ще треба зразу встановити на цей отвір <laughs> і закрити вже повністю питання за цим всім ділом. Так, за натяжну, за натяжну стелю в мене є ідейка, як потім її закріпити, ну але це вже буду потім думати, зараз не думається мені про це. <laughs> Ну, коротше, є, є варіант, як треба зробити. Коротше, все, хай ґрунтовка сохне, йду додому, завтра буду це все діло доробляти. Побачимо, може завтра в місто поїдемо. Ой, друзі, добрий ранок всім.
У нас аварійне відключення з восьмої до часу. Чекаємо, тому що вже і станція розрядилася.
Зранку включив станцію, приїхала тьоща, повключали все, що включається. В дванадцять посадили нам станцію. Ну, через годину має бути світло, так що на зарядку кинемо, да?
Я, напевно, що буду вдома, не знаю. Я, Адам хотів йти з Толіком на хату. Коротше, такий у нас невільний був ранок. Світла не було, Адам перше був вдома. В десять завели. Вже пів одинадцятої повітряна тривога. Забирайте Адама.
Так що, друзі, будемо далі вже, я думаю, встановлювати інсталяцію, ну, все так далі і тому подібне. Дякуємо всім, хто дивився відео до кінця. Дуже дякуємо всім, хто підтримує наш канал, і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім вам па-па.